Усіх вітаю на своєму каналі. Нарешті знайшлося трохи часу, щоб зняти відео. Бо воно то уроки треба зробити, то в школі треба відбути. Ну, ото, коротше, таке. То ідей для відео нема. О. Я це так подумала. Напевно, треба потроху збирати курей. Я ближайших підігнала. Хто там бігав тут поблизу, то я тих і підігнала. Мені наче що прийшли ще не всі. Воно щось таке, наче і всі прийшли, наче і не всі. Я їм оце висипала ось шкарлупу з яєць. Думаю, нехай їдять. У них їсти є що. Вон, дивіться, там воно купа зерна недоїденого. І от. Ось чубатий ходить. Ось. Мені наче що прийшли не всі. Ій, а що ж у тебе з головою? Дивіться, яка вона обідрана така. Бачите? Я тебе не трогаю. Ричиш на мене. Оце така агресивна, страшне. Ось дивіться. Дивіться. Вон все обідране. Що, невже опять петухи вас обижають? От півні такі, от півні. Або, може бути, там злиняла. Може бути, ще щось. Тут ось одна курочка сидить. І все. Яєць ніде нема. Ну, мамка казала, що вона тут позбирала яйця. Сказала, що можеш не йти з відром даром. Я вже яйця позбирала, все зробила. Ну, то я і не взяла те відеречко, бо знаю, як завжди піду з ним. Просто так <laughs> пройдуся. А воно і вправду ніде нема. Ні яєць, нічого. Під квочкою вчора чотири яйця зібрала. Якась курка знеслася, а вона на них сіла потім. Ох, уж і ці квочки. Вон, бачите, воно ще й не у одної курки таке. Ага, крикуха на місці, всі на місці. Але мені кажуть, що не всі. То може таке щось чувство, наче ще рижа не прийшла ота. Рижа курка, яку я ото повню з чернишом проганяла. Зараз, напевно, що я буду робити? Піду, може бути, ще трошки там позганяю інших курей. А так що воно?
У курей все на місці, всі живі, здорові. Ну, то так. Ну, думаю, таке було невеличке відео, буду вже закінчувати. А на цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю мирного неба, здоров'я. Та найголовніше це миру. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!